<laughs> Усім привіт, друзі! Зараз назріле питання у нас, як розвивати ігрову мотивацію у собак. Тому буду вам демонструвати на айвуху.
Пес тобі друг, пес тобі друг, не перенести біду без скубіду. Пес тобі друг, пес.
Дуже багато е- людей просто неправильно грають зі своїми собаками. Е- гра, виходить, собаці набридає, і собака не відчуває в ній велику потребу. Зараз я вам просто продемонструю, як правильно грати зі своєю собакою, щоб вона завжди очікувала цю гру. Як ось жде Айва. Вона може побігти, бігати, тут дуже багато різних подразників, але я зупиняюсь і вона жде мене. Я можу зараз, от вона зараз побігла, але якщо я її зараз позву, Айва, вона до мене прибіжить і буде очікувати від мене яких-то подальших дій. Я завжди на прогулянку з собою беру іграшки. Зараз ми дістанемо ось, наприклад, фрізбі і почнемо гратися. І під час цієї гри нам необхідно робити паузи на самому високому рівні зацікавленості собаки. Тобто, коли собака найбільш всього зацікавлена в грі, ми гру зупиняємо. І потім наша ініціатива цю гру відновити. Таким чином, у собаки формується звичка, що гра – це дуже весела і очікувана штука, яка закінчується е, по ініціативі власника, а і відновлюється, і може відбуватися теж по його ініціативі. Тому її потрібно завжди чекати, і це завжди радісне, ну, якби, событие. Давай, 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 молодець. Дуже важно емоції. Ай, молодець. Ай, хорошо, да. Ах, да, да, да. Ах, ух. Ах, давай, давай. Ух, ах. Розгулюємо собаку і е, даємо їй дуже багато позитивних емоцій. Тобто хвалимо, говоримо, таке радіо у нас повинно бути. Да, да, да. А, підбадьорюємо її. А, молодець, хорошо. Фу, давай, давай. У-у. Давай, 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 давай. Ай, молодец, давай, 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 давай. Ай, хорошо, да, да. У, хорошо, хорошо, хорошо. Ой, молодец, да, добре, добре. Ух, хорошо. Дай. Вперед, давай, давай. Взять. Ух, хорошо, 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 да, да, да. Супер, давай, ух.
Давай, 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 давай. Ай, умница. Ось, бачите, собака відволіклась. Але ми її. Давай, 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 давай. У! Добре, ай, супер. Хорошо, хорошо. Хорошо, хорошо. Хорошо, хорошо, хорошо. Хорошо, хорошо. І ось в цей момент, коли собака дуже-дуже зацікавлена, ми гру зупиняємо. Дай, дай, хорошо. Все. Все, иди гулять. І відпускаємо собаку. Все, иди гулять. Пошли зі мною. Бачите, ну, собака зацікавлена, вона хоч і бігає, але вона ожидає опять продовження цієї гри. Вот. Але нам потрібно виждати цю паузу. Йдем, йдем, давай. Вперед. Фу. Айва, нет. Нет. Вперед. Нет. Нет. Вперед. Давай. Иди, иди, давай, гуляй, гуляй. І тепер відновлюємо гру. Айва. Ай, супер, молодец. Хорошо, да. Ай, молодец. Ай, хорошо, смотри, что у меня есть. А, хорошо, хорошо, хорошо. Да, да, да. Давай, вперед, вперед, вперед. Да, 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 да. Ай, хорошо, хорошо. Ай, да. Супер, молодец. Хорошо, хорошо. Ай, хорошо, хорошо, да. Дай. Вперед. І ловимо момент, коли собака вже втомилася. Ми робимо такі паузи періодично. І коли бачимо, що собака вже, вона ще продовжує гратися, але вже вона втомлена. Вона вже не так активно біжить, вона вже не так активно приносить вам ту іграшку. Вам потрібно зупинитися і продовжити цю гру наступного дня. Тоді у собаки буде постійна мотивація, вона е, розвиватися і ставати все сильнішою і сильнішою. Для кожної собаки це індивідуально, тому що одна собака втомлюється дуже швидко, інша повільніше. Все це залежить від породи, від темпераменту, від багатьох факторів. Але якщо ви будете робити такі вправи, це краще всього робити з дитинства. Але якщо навіть у вас доросла собака, ви можете цю мотивацію її розгуляти. Починайте спочатку, на вулиці, можливо, це буде складно, починайте це з дому, в домашніх умовах. Айва!
В домашніх умовах. Е, закінчується гра теж правильно тим, що собака віддала, принесла вам іграшку в руки. Дай. Я можу дозволити собаці піти гратися іграшкою, наприклад, е, ну, окремо від мене. Але я це роблю теж правильно. Тобто я кинув, собака принесла, вона мені віддала, і зараз я їй дам цю іграшку. На. Можна? Іди. Я дав їй команду можна, і вона пішла гратися. Ну, вільно, вільно пішла гратися. Айва, іди сюди. Давай, давай. Хорошо, хорошо, хорошо. Дай. Вот. Е, починайте гратися з дому. Тобто ця поведінка повинна формуватися правильно в домашніх умовах. А потім це переносите на вулицю. Але теж вибираєте е, зони, де буде найменша кількість подразників, щоб собака була сконцентрована на грі. І таким чином ви будете цю гру розвивати і закріплювати. І так будуть закріплюватися ваші відносини з собакою. Собака буде вас чути, вона буде хотіти з вами взаємодіяти. І їй буде не цікаво е, оточення, а їй буде цікаво е, оточення і спілкування з вами, навіть на вулиці. І тоді вона не буде від вас тікати. Вона буде виконувати ваші команди і так далі, і тому подібне. От. В принципі, все. Радий, е, що ви подивилися це відео. Якщо воно вам допомогло.
Радий був поділитися, скажи.
І радий був поділитися цим відео. Да. Дякую, доця.
Да ні, ну скажи, е, типа, радий був поділитися інформацією, дякую за перегляд.
От так, так і залишимо це на відео, тебе все одно там буде чутно.
<laughs> Да ну.
Так що, е, якщо ця інформація була вам корисна, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, е, підписуйтесь на наш інстаграм.
Тут багато цікавого і корисно.
А... Да. Все, всім па-па, а ми далі продовжимо гратися, тому що Аві холодно і їй потрібно бігати. Все, пока-пока.